Краще схуднути неправильно, ніж не схуднути взагалі. От отака от мудрість, вона має у вас в голові відкластись назавжди. Чому я про це кажу? Тому що взагалі-то одне з найчастіших питань, які задають дієтологам їх клієнти або потенційні клієнти, це як схуднути швидко і щоб шкоди здоров'ю не було. І треба зазначити, що якщо, дуже часто стоїть питання так, людина або худне як може, або не худне взагалі. І маркери здоров'я, вони, коли людина схудне, будуть краще, ніж коли людина не схудне, навіть якщо людина худнула неправильно. Були там деякі експерименти, коли один чувак із США, він взагалі худнув на пиві і морозиві, реально, от прям задокументовано. Був чувак, який своїх студентів попросив порахувати калораж, який йому потрібен для того, щоб він худнув, харчуючись тільки в Макдональдсі. Йому порахували калораж, і там по БЖУ вирахували норму, і він їв тільки в Макдональдсі, і він худнув, дійсно. І у того, і у іншого маркери здоров'я після схуднення були краще, хоча схуднення було не ідеальне, скажімо так, не по канонам, не по книжкам. І до дієтолога Володимира він не звертався, ні той, ні той. Так от, що вам треба зазначити? По-перше, ніяких абсолютно оцих средств, ніяких оцих средств, таким русизмом скажу, для схуднення, ніяких. Ніяких там льняних там настоїв, води з лимоном, ще щось таке. В кращому випадку воно вам не допоможе. В найгіршому випадку воно вам ще і нашкодить. Це перше. Друге, ніяких монодієт, тобто урізання собі там жирів або білків, або чогось іще такого. Все, ну, більшість із білків і жирів, взагалі-то білки і жири – це макронутрієнти, без яких організм не може обходитись, він не може здобувати їх з вуглеводів, в той час, як те, що йому потрібно, тобто глюкозу, із білка, наприклад, він може діставати. Цей процес називається глюконеогенез. Так от, ніяких монодієт. Таким чином ви не даєте організму ті мікро- і макронутрієнти, які йому потрібні для нормального функціонування. А яка різниця, якщо ви все одно худнете за рахунок дефіциту калорій? На що урізати конкретно жири, чи конкретно білки, чи навіть вуглеводи? Ну, вуглеводи інколи є причина, але от не часто, скажімо так. Третє, ніякого голоду. Ви, по-перше, руйнуєте нафіг свою психоемоційну складову. По-друге, ви, знову ж таки, не даєте організму те, що йому потрібно. Ви не додаєте, коротше, і він в дефіциті. Взагалі, якщо так порахувати, дивіться, дуже суб'єктивно, от на ходу прям, чесно, я не рахував ще в такому вигляді це.
Ви не додаєте організму, наприклад, людина з вагою 100 кг не додає організму нічого, взагалі 0 калорій, і в тому числі білки не отримує організм. Будемо рахувати, що норма білків 1,6 на 1 кг ваги тіла, але це не зовсім так, тому що там багато жиру, а для обслуговування, скажімо так, жиру білки не потрібні. Так от, ну, округлимо 160 грамів білків тваринного походження, ну, рослинні, які ми там з, наприклад, вівсяних пластівців, чи гречки отримуємо, чи сої, вони не рахуються, вони нами не засвоюються. Ну, ми отримуємо з них значно менше амінокислот, і їх профіль не той, який нам треба. Так от людина вживає, коротше, 0 калорій і 0 білків. І їй треба 160 грамів білків. Звідки організм буде брати білки? Правильно, з м'язів. 160 грамів білків, давайте отак от, 22 грама філе дає, ой, 100 грамів філе дає нам 22 грами білка, десь отак, курячого. Давайте от округлимо, я ніколи не задавався цим питанням, скільки в 100 грамах людського м'яса білка для людини буде засвоюватися, але допустимо, враховуючи те, що це тканина, яка є частиною людини, засвоюватись вона буде краще, давайте 30 грамів, 30 грамів білка на 100 грамів м'яса людського. І от, для того, щоб отримати 160 грамів білка, організм з'їсть, ну давайте округлимо до 150, давайте не будемо 160, округлимо до 150, 150 ділимо на 30 грамів, це у нас виходить 500. 500 грамів м'язів. Ну, це трошечки, ні, ну, дійсно, воно не буде конкретно отак от брати із м'язів, що от, ну, от конкретно, <laughs> таким би чином люди, які там на голоді, дуже, ну, вони і так дуже активно втрачають. Ну, коротше, сенс в тому, що навіть от приклад, я не буду, звичайно, тикати пальцями, але я знаю приклад конкретний, що на днях натрапив на те, що людина в інстаграмі худла, їй хтось порадив 3 дні нічого не їсти. 3 дні нічого не їсти. За 3 дні, а вона до цього, вона собі зробила сідниці, імплантант в сідниці вона собі вживила. Ну, тобто, ну, не вживила, це, мабуть, тупо сказав. Коротше, поставила імплант собі. Або пересадила жир на сідниці, я не пам'ятаю, не так важливо, тому що в неї генетична не така форма, яка їй хотілося би. І от, тобто вона за 3 дні втратила 1,5 кілограма м'язів і сідниць в тому числі. І от, і таким чином Ну, людина, ну я розумію, що для людей, які не дуже в темі, для них ця математика не очевидна. Так от, ніяких монодієт, ніяких обмежень. І звідси, от, ну, обмежень таких радикальних. І звідси четверте, ніяких обмежень в солодкому, тому що ви можете реально нашкодити собі з точки зору психології. Чому? Та тому що, ну, я приклад, але я цю історію розповім, мабуть, в наступному відео. Тому що у вас сформується постійне бажання, жага солодкого, і з цього нічого хорошого не буде. І, коротше, по собі знаю, що це залишиться після неправильного схуднення у вас, можливо, навіть до кінця життя, якщо ви нічого з цим не зробите. Так що я можу продовжувати досить довго, якщо більш дрібні брати такі моменти. Але от оці 4 пункти, їх би я виділив і взагалі-то от написав би, прям виковав би десь і видавав би всім, хто хоче схуднути. Так що так, от дякую всім за перегляд. Мене звуть Володимир Борисенко, я дієтолог з практикою вже 9 років, навіть трошечки більше. У мене про схуднення без голоду і обмежень. Я вам пропоную звертатись до мене як до дієтолога. У мене індивідуальні курси, в мене є навчальні програми. Якось щось там розберемось, приведемо вас до виду, якому вам би хотілося би бути. Дякую вам за перегляд. Якщо вам було корисно і приємно, і цікаво, поставте, будь ласка, лайк і напишіть щось в коментарі. Це, ви знаєте, прям всі ці блогери кажуть про це, це треба для просування відео. І я вважаю, що от оце відео, ну, варто показати якомога більшій кількості людей. Так що все, дякую за перегляд, щастя, здоров'я, пока.